Доброго дня, дітки! А скажіть, яка пора року зараз? Зима, вірно. На вулиці холодно, а на підвіконні у нас ростуть чудові квіти. Квіти, що на підвіконні, потребують нашої уваги та піклування. Кімнатні квіти я люблю, то пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то їм пісні на сон співаю. Вони всміхаються мені, вони живі, красиві. Ви вже знаєте назви деяких кімнатних рослин: фіалка, лілія, кактус, хлорофітум. Зрозуміло, що для росту і розвитку будь-якої рослини, в тому числі і кімнатної, потрібні відповідні умови. Без чого не може жити не одна рослинка. Рослина не може жити без тепла, світла, ґрунту та вологи. У теплу пору року в лісі та в полі квіти і трави ростуть собі самі. На них пригріває сонечко, ллється життєдайний дощик. А ґрунт ось він усюди, де не ступи. Але зовсім інше життя у кімнатних рослин. Кімнатні рослини саджають люди в горщики з ґрунтом і самі доглядають за ними, поливають, протирають листячко від пилу або збризкують його, іноді рослину пересаджують у більшу посудинку, якщо квітка дуже розрослась і корінцям дуже тісно в горщику. Чи житимуть кімнатні рослини без нашого догляду? Як ми дбаємо про них? Чи знаєте ви, щоб квіти та особливо кімнатні рослини мали гарний вигляд, за ними потрібно доглядати, поливати водою кімнатної температури, розпушувати ґрунт в горщиках, оприскувати, витирати листя, пересаджувати. Поливати рослину варто тоді, коли ґрунт на поверхні висохне. Не можна заливати рослини, бо вони можуть захворіти. Кімнатні рослини поливають із лійки, краще з довгим носиком. Носик лійки слід покласти на край горщика і злегка нахилити лійку, лити воду, рівномірно розподіляючи її. Щоб ґрунт у квітковому горщику був пухким, його потрібно розпушити. Для розпушення використовують дерев'яні палички з тупими кінцями. Розпушування ґрунту проводять у вологому стані. Це треба робити обережно, не глибоко, щоб не пошкодити коріння. Щоб кімнатні рослини добре росли, треба провітрювати приміщення та зволожувати повітря, оприскувати рослини чистою водою. Щоб кімнатні рослини росли здоровими, потрібно вчасно видаляти зав'ялі квіти, жовтіюче і опале листя.
Поміркуйте, навіщо миють листя кімнатних рослин. На листях збирається пил, який заважає рослині дихати. Щоб зняти пил з поверхні листка, можна скористатися ганчірочкою, серветкою. Протирати листя слід вкрай обережно, щоб не пошкодити їх поверхню. Підтримувати рукою. Поміркуйте, як можна зняти пил з кактусів. Пил з кактусів можна зняти щіточкою або пензликом. А як ви думаєте, про що мріють кімнатні квіти? Що б ви побажали кімнатним рослинам? Та квітка вам дуже подобається. Як вона називається і як виглядає? Бажаю вам успіхів, вчіться з задоволенням. До побачення!